Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект е, денних ходових вогнів, вони ж Д Р Л від компанії Magneti Marelli, модель L A Q нуль десять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві фари і також інструкція з гарантійним талоном. Фари у нас, бачимо, круглі. Ось такі мають вигляд. Фари під'єднуються на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Корпус фари з пластику. Спереду також прозорий пластик встановлений. Використовуються чотири потужних світлодіоди в даних фарах. Діаметр фари дев'яносто міліметрів, глибина по розміру п'ятдесят шість міліметрів. Під'єднується, як я вже сказав, на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Герметично проклеєна. Зараз ми одну з фар під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує фара. Білий світловий потік має, білий колір світла. Заявлена кольорна температура у даних фар шість тисяч кельвін. Фари універсальні, як я вже сказав, підходять як на дванадцять, так і двадцять чотири вольти.